Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас субота, сьогодні у нас двадцяте травня. Ми продовжуємо копати наш ставочок. <clears throat> Чоловік копає, грузить тачку, він по цій досці вивозить, а я далі кочу і е, піднімаємо стежки тут. <clears throat> Нарешті вирівнюємо землю так, як треба. Тому що перший раз я тут теж вирівнювала, возила землю, але робила з того, що було, хоч трошки-трошки підняла. Сьогодні, бачите, вже ось діло продвигається, тут вже трошки треба піднімати, тут досить багато насипалося. Такий слой сантиметрів, мабуть, під двадцять тут насипали слой такий, і там туди далі все вирівняли, вирівняли. Ця площадка наша з квітами. Тут вирівнюємо все. Підняли землю, тому що коли дощі, тут збиралася вода. Ну, скажу, що це зараз теж буде не ідеально ровно. Перший дощик зразу покаже, де <clears throat> у нас ямки. Ну, ми там, я ще вожу на кучу, скидую її теж. Будемо потім, де будуть ямки збиратись, де буде вода після дощу, то будемо ще вирівнювати. Ще тут залишилось трошки і потім буду тільки на кучу возити. <clears throat> Поки це чоловік, я привезла тачку, висипала, потім рівняю, а він в цей час нагрібає нову. Працюємо. Ну, думаю, не знаю, сьогодні навряд чи ми закінчимо, тому що все-таки вже зморені за ці дні. Тут у нас цвіте ще досі бусок, бузок Мейера. Ми тут вдихаємо його аромати. У нас ще зацвіла акація. Ну, називається вона робінія звичайна, у нас називають її акація. Потім підійду, покажу. О, випустили котів на двір. Бігають, он вже починають з собаками гуляти, товаришувати. Бо зразу фиркали один на одного, бо чужі. Зараз вже звикли. Ну, зараз чоловік набере тачку, викоте, і я знову повезу далі. <laughs> Ну, чоловік уже докопав тачку. Зараз викоте її.
Ну, а тепер далі я піду вже. Так, тачку вивезли, тепер пішла я, моя черга.
А тепер я знімаю, а вона працює. Мені так приємно. Ой.
Що ти будеш слідувати?
Я йду прямо за тобою, контролюю процес. Не тільки ти можеш мене з- знімати, показувати. От і я показую, як ти працюєш. Ну, Анжелка Смотровська.
Та хватить вже, хватить. Зараз ти ж десь перчатки зніму.
Ну, тепер можеш зняти, я поїхав далі.
Поїхав, поїхав. Бачите, ми приготували пісок щебнем вже. Таке. Фух. Тут теж ще бардаки. Ну, не доходять руки сюди. Зовсім вже. Тут он трохи довели до ладу, що тут було і що тут зараз. Дві великі різниці. Отак працюємо. Ну, правда, я... Він же ж мене не знімає весь час, тому я прикочую тачку сюди, йому даю, він її бере, опускає і знову нагрібає землю. А я в нього беру і вожу. Фух. Ще спекотно, добавок до всього. Дуже спекотно. Так, ти будеш зараз що копати?
Ні, можеш віддихнути, я поки виставлю мою.
Ага. Я тоді піду до нашої робіні, у нас там в кінці городу акація робінія росте, і покажу. У нас е, на вулиці, там, де я е, минулого разу показувала відео, виходила з двору, йшла, там теж ростуть ці робінії. У нас в дворі зараз такий аромат стоїть, просто, знаєте, як духи французькі. Е, тут у нас в кінці росли великі-великі, бачите, тут поливається наша цибулька, наш часник, помідори. Буряк кормовий буду досівати. Буду досівати, помідори вже треба пасинкувати. Підросли. Ну, зійшла вже кукурудзка наша. Це наші кабачки ось сходять.
Тут солодка кукурудза посіяна і тут гарбузики. Тут, бачите, ось сюди теж ось возили ставочка, де більш-менш така земля. Вивозили, піднімали там сторона. Бачите, який перепад великий, дуже е, крива земля, такий дуже великий перепад. Думаю, що доведеться ще, ще купувати кілька машин землі, досипати, вирівнювати. Отут в кінці городу у нас тут зараз свинюки наші у тіньочку лежать. Тут вони пасуться. Так, і росте робінія. У нас тут в кінці були величезні такі акації. Ми їх поспилювали. І коли спилюєш е, велике дерево, так би сказати, маточне, маточну рослину, вона починає з коріння відбивати. Тут дуже багато повідбивала. Ми лишили це кілька штук, щоб тут була тінь. Все-таки свиням потрібна тінь. І тут гляньте, ось вона цвіте вже. В неї такий аромат приємний, ніжний такий. Ну це коли трошки, коли багато, то навіть такий їдкий стає. Бачите, бджілки літають, бо е, я не знаю, як там на півночі. У нас продається окремо акацієвий мед. І він, до речі, дуже ціниться. Акацієвий. І потім у нас продається, ну, у нас кажуть завжди майський, це тому що квітує в травні дуже багато всіляких рослин, квітів. І такий, знаєте, збір з різних квітів. І оце робінія звичайна називається. Ну, у нас в народі кажуть акація просто. От у нас тут кілька дерев ми собі лишили, хай ростуть. До речі, бачите, тут у сусідів теж вони пішли рости, це ж теж від корня все відводки. Дуже вони багато пускають такі кореневої порослі. Теж, знаєте, така, ну, скажімо, агресивна рослина. Тут щось у нас соняхи зійшли, не знаю звідки, мабуть, коли кормили їх, десь попадалося насіння ціле чи що. Повсходили он до. Що? А? Що таке? Що? Що? Так, треба йти, бо там чоловік вже, мабуть, викопав тачку.
Це наша вагітна вже скоро, от ось-ось має народжувати. Ми її закрили окремо, щоб вони вже не заважали їй. Ця ось недавно на днях тільки гуляла наша красунечка, да? Да? Хороші наші такі. Ай, ай, такі хрюки, хрюки, такі хрюки. Да? Так, ну а тут поступово будемо витравлювати ще траву. І будемо ще саджати город. І ну, все-таки квіти множаться, кожен рік стає більше і треба місце, що ми вже тут ось садили злаки. Як бачите, вон вони посохли. А почали вже оці перші справа, почали вже відбивати зелень, зліва будуть трошки пізніше. Тут буде ще, далі буде і город, все-таки кукурудзи треба більше саджати заради свиней, буряків кормових. Ну і розсаду, помідори ми завжди саджаємо свої, своя розсада, свої помідори, тому що, як то кажуть, а кушать хочеться завжди. Так що так, трави ще багато, руки не доходять до неї, поки у нас на черзі ставок. Чоловік вирівнює дно, е, такий рівень он у нього, і він міряє весь час, щоб було ровно. Я коли копала, то копала так на глаз. Викопала, вирівняла рівно-рівно, наче все. Ну, чоловік, знаєте, як спеціаліст, то робить все правильно, вирівнює все. О, куча всіх прибамбасів, все робить, все вирівнює, щоб було все правильно. Ну, поки закругляюся, а ввечері скільки докопаємо, ще ввечері покажу, скільки ми вже докопали, скільки нам лишиться ще копати. От така була сьогодні прогулянка у нас по городу. Все, знайшли ще одного робітника, слава Богу. Фух, мене лишили в спокої. І я тепер йду рвати трохи траву. Трохи мене вивільнили, і чоловіку трошки буде легше. Робітник молодий, заповзятий, так що хай працюють.
Ну що, от дванадцять годин дня викопали вже ставок повністю. Що значить молода людина пішла допомагати? Ну, допомагати за гроші. Ми все це платимо, але факт в тому, що гарно працює, молодий, сил ще багато. О, зараз дуже тяжко знайти гарного робітника. Всі, в принципі, такі робітники, які працюють за гроші, то вони вже всі зайняті, а це, господи, опять дує яке. Сьогодні субота, тож прийшов допомогти в суботу. А з понеділка вже приїдуть бетонувати. Сьогодні ще будуть натягувати сітку, потім покажу, як це робиться. І в понеділок прийдуть уже бетонувати до нас. Так що діло продвигається. Друзі, бачите, ось виходячи на вулицю, у нас цієї робінії, акації звичайної, дуже тут багато цілі зарослі. Ну, і буду я закруглятися, тому що такий вітер дує. Я нічого не зможу ні показати, ні розказати. Тому завтра зранку буду вже показувати далі про ставок. Розкажу і покажу. А на сьогодні все. А й ось у нас ось у сусідів робінія росте. Бачите, яка пахне. Це точно вона пахне, а я просто в дворі такий аромат. Ще плюс цей бузок. А й взагалі аромат в дворі стоїть бомбезний. Так, ну все, он, бачите, вітер, вітер скажений у нас. Бажаю всім гарного вечора.